Після того, як наш Господь Ісус Христос воскрес, Він являвся своїм учням. І евангелист Іван описує, як Він з'явився їм біля озера Тиверіадського. Євангеліє від Іоанна, двадцять перший розділ, з першого вірша. Після цього з'явився Ісус знову своїм учням над морем Тиверіадським, а з'явився отак. Укупі були Симон Петро і Хома, званий Близнюк, і Нафанаїл із Кани Галілейської, і обидва сини Зеведеєві, і двоє інших із учнів його. Говорить їм Симон Петро: піду риби вловити. Вони кажуть до нього: і ми підемо з тобою. І пішли вони, і всіли до човна, та ночі тієї нічого вони не вловили. А як ранок настав, то Ісус став над берегом, але учні не знали, що то був Ісус. Ісус тоді каже до них: чи не маєте, діти, якоїсь поживи? Ні, вони відказали. А Він їм сказав: закиньте невода праворуч від човна, то й знайдете. Вони кинули і вже не могли його витягти із-за безлічі риби. Тоді учень, якого любив був Ісус, говорить Петрові: це ж Господь. А Симон Петро, як зачув, що то Господь, то накинув на себе одежину, він був нагий, та й кинувся в море. Інші ж учні, що були недалеко від берега, якихось із ліктів із двісті, припливли човником, тягнучи невода з рибою. А коли вони вийшли на землю, то бачать розложений жар, а на нім рибу і хліб. Ісус каже до них: принесіть тієї риби, що оце ви вловили. Пішов Симон Петро та й на землю витягнув невода, повного риби великої, сто п'ятдесят три. І хоч стільки було її, не продерлася проте невід. Ісус каже до учнів: ідіть снідайте. А з учнів ніхто не наважився спитати його, хто ти такий, бо знали вони, що Господь то. Тож підходить Ісус, бере хліб і дає їм так само і рибу. Це вже втретє з'явився Ісус своїм учням, як із мертвих воскрес. Учні Ісуса Христа, прийшовши в Галилею, тому що Христос їм сказав, щоб вони йшли в Галилею, ну не знаю чому, можливо, тому що з Галилеї розпочалося служіння Ісуса Христа і учні були галилеянами, але Христос сказав: ідіть у Галилею, і там ми зустрінемося. І вони прийшли, вони не знали, коли явиться Христос, тому що Христос не ходив вже з ними. Він вже в новому тілі був, Він являвся їм час від часу.
І вони не знали, чи він завтра їм явиться, чи через два дні, можливо, через п'ять днів. Їм треба було за щось жити, їм треба було щось їсти. І Петро, він в минулому рибак, каже, я йду ловити рибу. І інші учні сказали, що ми теж йдемо з тобою. Коли учні ходили з Ісусом Христом, Він заботився про них, Він заботився, щоб вони мали їжу, щоб вони мали одежу. Ми знаємо, що деякі навіть жінки служили йому своїм маєтком. І коли вже Ісус Христос був не з ними, коли вони залишилися самі, їм треба самим було піклуватися про себе. І це було нормально, що учні не сиділи праздно, а що вони пішли щось робити своїми руками, щоб заробити собі на прожиття. Ми знаємо, що апостол Павло теж працював своїми руками. Він робив намети, робив палатки, і він продавав для того, щоб було за що йому жити. Хоча учні ту ніч нічого не піймали, на них чекала невдача, вони всю ніч працювали і працювали даром, працювали в холосту. Хоч Бог, коли творив людину, сказав, що люди будуть панувати і над рибами морськими, але людина не може сказати рибі, пливи в невід, пливи в сітку. Можливо, тому що гріх стався, що людина згрішила, і Бог сказав, будеш у поті лиця добувати собі їжу. І ось учні потіли всю ніч, але їжі так і не добули. Треба було ще й на другу ніч іти, можливо, щось би і добули. Як би там не було, але учні, мабуть, були розчаровані, розчаровані невдачею. Вони всю ніч працювали, але риби не впіймали. І тут, коли почало світати, являється Христос. Христос являється своїм дітям тоді, коли в них якісь труднощі, коли вони відчувають себе безпорадними. І Він дає зрозуміти, що вони не залишені ним, що йому все відомо, що Він бачить і що Він недалеко від них.
Як явився Христос учням і коли? Явився тоді, коли їм була потрібна допомога, коли вони не мали що їсти. Бо Христос їх запитав, чи маєте ви щось їсти? Вони сказали, ні, не маємо. Але вони всі йшли на всю ніч. І хто йшов ночі на рибалку, він брав з собою, знаєте, тормозок. А вони пішли, нічого не взяли, можливо, що в них і не було. І Христос явився їм тоді, коли в самий такий момент підходящий, коли треба було. Коли вони були ще на воді, щоб закинути сіті, а не тоді, коли вже вони витягнули лодки на берег, коли вони вже сіті перебрали, тоді вони би сказали, ні, ми вже всю ніч працювали, ми вже зморені, ми вже не можемо знову плисти, щоби ловити. А так Христос явився їм тоді, коли треба було, в той момент, іменно коли було треба. І Христос їм зразу не відкрився. Він був як перехожий. Можливо, учні подумали, що той якийсь чоловік побачив, що вони ловлять рибу, і став, дивився, хотів у них купити рибу, яку вони спіймають. Як би там не було, але учні послухалися поради, поради того незнакомого чоловіка, тому що вони не знали, що Христос, і закинули свої сіті туди, де він їм порадив. І вони добре зловили. Добре. Улов був дуже великий. І коли вони вже побачили, що сіті наповнені рибою, Іван, учень, який був найближче до Ісуса Христа, який лежав на грудях Ісуса Христа, він першим зрозумів, що то Христос. Христос часто буває ближче до нас, ніж ми думаємо. Але не завжди ми помічаємо відразу Його. Аж потім ми вже розуміємо, що то Він був рядом. І що то Він нам допоміг, щось зробив. Одна жінка закінчила педінститут, її направили робити в Західну Україну. І там ліси були біля того міста, де вона працювала. Вона якось зі своїми колегами, вчителями пішли в ліс. Пішли в ліс, як вона побачила ту красу, ті білі гриби там, то все. Вона не отямилася, як вона загубилася, відстала від них. Перший раз у лісі, ліс великий.
Ну, що вона знала, як вона знала, як треба там поводитися, дивилась по деревах, по стовбурах, по чому тільки не дивилася. До самого вечора вона ходила і вибратися з лісу так і не могла. Вона вже не могла ноги тягнути. Коли згадала про Христа, стала і молиться і каже: Ісус, тільки Ти один знаєш шлях, тільки Ти один знаєш, де я і як мені звідси вийти. Я не знаю, я нічого не можу зробити. Я вже все робила, всі свої знання приміняла, але в мене нічого не вийшло. І знаєте, коли вона сказала амінь, вона почула, машина засигналила і зовсім рядом. Вона прислухалася, присіла і почула шум моторів. І сама до себе: це ж траса, це ж дорога. І вона тут, зовсім рядом. Вона зрозуміла, що вона весь цей день була не одна, вона в лісі блукала разом із Господом. Господь був завжди разом, і Він чекав, коли вона звернеться до нього за порадою. Він чекав і хотів, щоб вона побачила його, щоб вона впізнала його, що він тут з нею, і він хоче їй допомогти. Господь завжди зі своїми дітьми, Його очі бачать наше життя, і Він хоче нам допомагати. Можливо, Він хоче через когось нам допомогти, через якусь людину, але чи ми готові зробити так, як нам радять? Закиньте по правий бік. А я вже кидав туди, нічого не вийшло, нащо я буду знов робити те саме, як в мене нічого не вийшло. Але, можливо, то Бог хоче через когось підсказати нам, ось зроби тако, і в тебе все вийде, і в тебе все вийде. Особливо, коли ми звіщаємо Євангеліє людям, невіруючим людям, буває, думаю, говорю, говорю, і нічого не виходить. Але не слід опускати руки. Одна сестра каже, та що я вже буду їм казати, вони все знають, вже немає їм що говорити. А я завжди в таких ситуаціях кажу, якби вони знали, то вони були в церкві. Якщо вони ще не в церкві, то вони ще нічого не знають, їм ще все треба говорити. Коли ми закидаємо сіті, коли ми говоримо Слово Боже, це ще не точно, що в нас буде результат, ми зразу побачимо результат, у нас зразу буде улов. Улов буде, результат буде тоді, коли Господь пошле. Коли Він позаботиться, коли Він скаже, коли Він підскаже, і та людина зробить так, як Він їй скаже.
Ми чекаємо на другий прихід Господа Ісуса Христа, і ми маємо теж не сидіти, склавши руки, працювати і для того, щоб жити і працювати на ниві Божій. І як у тому і в іншу успіх, наш результат залежить від Господа. Я вчора садив город і думаю, ну закопав я. А далі що? А далі Господь, ти взращуй, ти роби. А я ж нічого не можу зробити, щоб воно там зійшло, щоб воно вийшло. Так само і в нашій праці для Господа нам треба сіяти, нам треба садити, а Господь буде взращувати. І результати, плоди, можливо, ми побачимо вже у вічності. Нам треба сіяти, а Господь зростити. Нам важливо знати, що Господь завжди з нами, Господь близький до нас, нам треба бачити Його, слухати Його. І як результат буде вечеря з Ним, а Він буде вечеряти з нами. Як тоді на березі цього озера Він снідав із своїми учнями. Господь хоче, але Він хоче, щоб ми пізнали Його, щоб ми побачили Його, щоб ми були послушні Йому, робили все те, як Він нам каже, і ми будемо мати успіх і в земному житті, і в небесному вічності будемо мати щасливе, блаженне життя з нашим Господом, Спасителем Ісусом Христом. Йому слава. Амінь.